Давайте ми будемо дуже відповідальні, максимально зосереджені і спокійні, оцінюючи цю надзвичайно кризову ситуацію. Безумовно, відбулася драма. Вбита людина. Це, звичайно, надзвичайна ситуація для поліції, бо будь-який труп на вулиці – це надзвичайна ситуація. А тут, звичайно, був пов'язаний, було це пов'язано з діяльністю поліції і зрозуміло, що стріляв поліцейський. Перш за все, що я пояснюю всім вже другий день, починати треба з того, що всі мають оцю історію взяти собі за приклад того, що насправді в будь-якій країні цивілізованого світу, а тим більш не цивілізованого, якщо ви вирішите з кулаками кидатися на поліцейського під час виконання ним службових обов'язків на вулиці, то ваші шанси втратити здоров'я чи життя дуже сильно зростають. І неважливо, де це відбувається – в Нью-Йорку, Парижі чи в Делі. Якщо ви це робите в стані алкогольного сп'яніння суттєвого, то ці шанси ще більше зростають в десятки разів. І це треба собі затямити. У нас, на жаль, досі збереглася оця от брутальна традиція. Я добре пам'ятаю, як це все формувалося на початку 90-х, бо за радянських часів міліцію не любили, але її побоювалися. Бо у міліціонерів були пістолети, і всі прекрасно розуміли, що держава буде на боці міліціонера, якщо він застосує зброю. В 90-х почалася ця вакханалія, цього брутального ставлення до оточуючих, до міліції на той час. Міліція цьому, звичайно, допомагала, бо брала хабарі. І це все прийшло до того, що в 2014 році повністю була знищена довіра до правоохоронної системи, бо, як ми знаємо, правоохоронці вбивали людей на Майдані. З того часу ми побудували нову поліцію, вона досить непогано працює. Це не можна порівнювати з тим, що було в 2013 році. Це величезне досягнення. Але при цьому ми також маємо розуміти, що ми маємо розвивати культуру спілкування громадян з поліцією. Вчора, я не знаю, може ви це вже обговорювали в себе в ефірі, але це важливо зазначити, що в день, коли стався цей інцидент, було зразу заведено дві кримінальні справи за статтями умисне вбивство і перевищення службових обов'язків. Але вчора була заведена ще одна стаття про напад на поліцейських, бо він тут, очевидно, теж був. Тому зараз всі зацікавлені в тому, щоб ця історія була максимально чітко розслідувана, для того, щоб всі понесли покарання, але так само, щоб всі зробили висновки. Громадяни нашої країни, які всі вимагають порядку, всі вимагають справедливості, а це так само покладає відповідальність на громадян. Але так само і Національна поліція. Я можу вам доповісти і нашим глядачам, що вчора Профільний комітет з правоохоронної діяльності Верховної Ради України обговорював це питання досить емоційно, бо не тільки наш комітет, а я думаю, ви розумієте, багато депутатів інших комітетів теж до нас зверталися. Ми домовилися про те, що ми зберемо максимальну інформацію навіть не просто про цей інцидент, бо зараз, знову ж таки, триває слідство і є таємниця слідства і так далі. Ми зберемо максимальну інформацію про подібні ситуації, про те, яким чином навчають поліцейських, яким чином їх готують до кризових ситуацій, для того, щоб не просто обговорити це публічно і там когось шельмувати, а для того, щоб зробити висновки і для себе зрозуміти, чи достатньо робить національна поліція для того, щоб максимально ефективно виконувати свої обов'язки. З іншого боку, ми так само зацікавлені в тому, щоб слідство було завершено якомога швидше, і щоб справи, я думаю, що це множину треба казати, будуть передані до суду, для того, щоб суспільство, щоб громадськість зрозуміла, яка юридична оцінка третейського судді, а в даному випадку це судова гілка влади, яка має дати відповідь на це питання. Але я хочу закінчити з того, з чого я почав. Я вас вмоляю, дорогі глядачі, якщо у вас є будь-яка ідея брутально розмовляти з поліцією, а тим більш кидатися на поліцію, це дуже дурна ідея.
В воєнний час.
Будь ласка, не робіть цього.
Та навіть і в мирний. <clears throat> Так.
І в мирний, але зараз особливо.
Пане Андрію, подивіться.
Вибачте, ви теж права, бо зараз теж треба пам'ятати, що у нас воєнний стан, у нас війна. На правоохоронців величезне навантаження, просто величезне. Багато дописувачів вчора, позавчора писали, о, треба було гукати підмогу, там додаткові наряди. От в Америці завжди приїжджає 3-4 машини. Ну, ви знаєте, я не впевнений, чи в Дніпрі зараз є комплект поліцейських взагалі. Бо поліцейські, нагадаю всім, так само воюють, як і Збройні Сили України.
До речі,
Тому в наших умовах, звичайно, треба бути ще більш уважними в стосунках з поліцією.
недолуго Америку і Ізраїль ставлять в приклад. Абсолютно інші країни, абсолютно з іншими традиціями, дозволом на зброю і так далі. І там би застрелили, мені здається, його в перші хвилини просто.
Так, там де це коротший ролик би був.
Було б швидше, ніж в нашій ситуації.
Так.
Так, але пане Андрію, подивіться, якщо ми дивилися, наскільки це зворохобило все суспільство, і тих, хто живе війною, і тих, хто факультативно її читає в телеграм-каналах і реагує на всі ці події, то якщо спочатку було діаметрально протилежні позиції, ну тобто от одні такі кричали, що от вже по-американськи зразу стріляй на ураження і все з моменту першого секунди бикування чи опору, а інші казали, та ой, говорим, ну, як Спартак Субота до останнього моменту, веди психологічний діалог. Все це тепер вже звузилось. Фактично лінія розлому зараз є одна. Тобто знешкодити і не вбити. Оце та лінія, на якій ці погляди зійшлися. Одні вважають, що абсолютно нормально знешкодити і знешкодити в прямому розумінні, як це, на жаль, відбулося, так, коли застрелили, і знешкодити, але не вбити. Як ви в комітеті прокомунікували оцю лінію розлому на цьому конкретному прикладі?
Ну, по-перше, ви знаєте, я почну трошки з іншого. Дай Боже, щоб наше суспільство отак переживало у випадках, коли гинуть правоохоронці при виконанні своїх службових обов'язків. Зовсім недавно п'яний суддя вбив нацгвардійця на блокпосту, врізався в нього. Ну да, всі так трохи там побідкалися трохи, але такого розголосу не було. Хоча то була абсолютно жахлива історія. Щодо того, що ви мене питаєте, так, навіть в нашому законі, в спеціальній статті закону про Нацполіцію, яка описує застосування зброї, звичайно ж написано, що зброю треба застосовувати не для того, щоб вбивати правопорушника, а для того, щоб унеможливити продовження порушення закону. Ну, ми ж не можемо допустити того, щоб в законі було написано, що ми дозволяємо вбивати. Але ви знаєте, це тільки в американських гангстерських чи поліцейських фільмах так дуже легко, не знаю, потрапити в ногу чи в руку. І знову ж таки це не вирішить, можливо, ні питання зупинки нападу, ні так само гарантії того, що людину не вб'ють. Тут треба розбиратися з одним. Чи міг, чи мав право дійсно поліцейський в ситуації нападу на поліцейських застосування фізичної сили застосовувати зброю? Чи були використані всі інші можливі і дозволені способи для припинення правопорушень? Ви мене ще цього не спитали, але, напевно, це витікає з вашого питання, що в тих самих Сполучених Штатах Америки, в деяких країнах Європи є поширена право електрошокерів, практика електрошокерів. Ну, це не ті, які ми так тицяють, а це він як пістолет, стріляють там два дротики під напругою,
Та-та-та. Ну, тобто знешкоджує, власне, а не вбиває. Та це про це так само.
входять в тіло. Ну, насправді є летальні випадки, їх мало, але вони є при застосуванні електрошокерів. І зараз, коли багато дописувачів вчора казали, от якби були електрошокери, я хочу всім нагадати, що в 2021 році Міністерство внутрішніх справ оголосило тендер на закупівлю на 180 мільйонів електрошокерів, саме таких, як використовується в Сполучених Штатах Америки. Був величезний скандал, тому що тоді ще міністром був Арсен Аваков.
Всі, скажімо так, агресивні ініціативи міністерства сприймалися в штики і громадянським суспільством, і політиками. Відповідні зміни до закону були провалені в Верховній Раді, 126 голосів було тільки за. І потім вже новий міністр, на той час тільки призначений Денис Монастирський, скасував цю закупівлю і отримав величезні оплески і славу. На той момент так ми як суспільство до цього ставилися. Тому я думаю, що ця історія, можливо, дасть нам надію інакше подивитися на засоби враження, які мають бути у поліцейських.
Зрозуміли, почули. На жаль, вичерпаний час, пане Андрію, дуже дякуємо вам.
Пан Андрій, да.